Вони вистояли, не вистояв бетон. Ця фраза вже увійшла в історію героїчної боротьби українських бійців за Донецький аеропорт. Бої за цей форпост тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015.
І обов'язок кожного з нас пам'ятати цю дату, пам'ятати про тих героїв, котрі віддали життя, захищаючи нашу Україну.
Серед українських захисників Донецького аеропорту були і наші земляки – Антон Хоба, Іван Євдокименко, Олександр Салов та Роман Бабич. З них двоє – Антон Хоба та Іван Євдокименко – не повернулися живими з російсько-української війни. Найстаршим кіборгом був Олександр Салов. Тоді, у 2014-му, йому виповнилося 68 років. І коли він забажав піти на фронт добровольцем, йому через вік відмовили. На допомогу прийшла організація «Правий сектор».
Я в правый сектор пошел как доброволец. И вот с правым сектором нас кинули сперва на Десну туда под Чернигов, ну, немножко подтренироваться. И из-под Чернигова уже с Десны я попали в Великую Михайловку, это была база правого сектора у Днепропетровске. То есть и оттуда уже попали на фронт, попали в Донецк туда.
Вже безпосередньо у Донецькому аеропорті доля звела найстаршого кіборга з наймолодшим – 18-річним сумчанином Сергієм Табалою, який 6 листопада 2014 року загинув під час артобстрілу летовища. Захисникові було присвоєно звання Героя України посмертно.
Общались там, и мы вместе были, и в Десне были вместе с ним. И он, правда, потом раньше поехал сюда, в Донецк уже, а я позже поехал. И мы там встретились, опять же мы были там до последнего. И я, вернее, до последнего я уехал и по ранению, а он буквально через, тоже же был ранен уже, в ноябре месяце был убит, не ранен, а убит был уже.
Поділилася спогадами про свого сина, який загинув, захищаючи Донецький аеропорт, мати Івана Євдокименка пані Валентина. Вона нагадала, що кіборгами назвали українських хлопців саме окупанти, дивуючись їх стійкості та незламності.
Вони билися, билися в той Донецький аеропорт, і наші ж його не здали. Вони скільки полягло, ось я знаю, що 20 січня загинуло 58 чоловік.
Разом з нашим сином. Але ж вони не здали, там каменя на камені не залишилося, але наші не здали цього аеропорту. Він був дуже важливий в їхньому розумінні.
Втім, у пам'яті пані Валентини Іван залишився не кіборгом, а улюбленим сином, допитливим, розумним та добрим.
Ходив на карате, потім грав на кларнеті в цьому ж центрі. І диводивним з самих 3 років, як був у садочку, почав писати вірші. І от на даний час вже є збірка його віршів. Ці збірки є в кожній бібліотеці міста і в музеї, що знаходиться по вулиці Свободи. Багато хто вже їх читав.
Ось така збірочка, бачите, Іван Євдокименко.
І
Вітчизні був ти вірним до загину.
До речі, про нашого земляка Івана Євдокименка згадується в книзі «Оборона Донецького аеропорту». В ній задокументовані останні дні жорстоких боїв, які вели українські кіборги проти окупантів.
на питання, яким наш був син, звичайно, я довго можу розказувати, яким був, яка ж мама скаже, що він був поганий син. А я скажу коротко і всім ясно, був таким сином, що кожна майбутня мама хотіла б мати такого сина.
Зі сльозами на очах згадувала розповіді свого сина про ті страшні події на летовищі пані Людмила, мати загиблого шосткинця Антона Хоби.
Он сказав: "Мамка, я примерзав до землі. Мене подривали хлопці, отак подривали із землі. Я не мог піднятися".
Під час ротації Антон приділяв увагу патріотичному вихованню підростаючого покоління, займаючись з молоддю у таборі «Лицар честі» імені Івана Євдокименка. В інтерв'ю під час запису програми ТРК «Акцент. Хоробрі серця» захисник зізнався, що одна з його найбільших мрій – піднятися на гору Айпетрі після того, як Крим буде деокупований. Тепер його мрію здійснюватиме молодший брат, який пішов по стопах Антона і сьогодні боронить територіальну цілісність України.
Він
Тоже в Торецьку, де Антон погиб, і менший там в Торецьку.
зараз захищає нашу державу.
Да. Да.
Будемо молитися за нього.
Ще один кіборг, шосткинець, військовий медик Роман Бабич не зміг бути присутнім на пам'ятному заході, оскільки сьогодні знаходиться в найгарячішій точці фронту на Бахмутському напрямку.
Людина, яка має дві вищі освіти. Перша освіта у неї медична, друга освіта економічна і освіта у нього є психолога. Людина, яка одразу в 2014 році стала на захист України і Він працював лікарем. Через його руки пройшло дуже багато військових. Він сказав: я, Світлана Юріївна, був у пеклі, був в аду. Не хочу нічого розповідати.
Керівник волонтерського центру «Шостка-Добро» Світлана Субтельна подякувала головним героям сьогоднішнього заходу за мужність та патріотизм, за гідне виховання своїх дітей.
Ми завжди, завжди раді вас зустрічати в нашому центрі. Ми завжди будемо поряд з вами, бо ви правильно сказала, що Шостка, Іван сказав, не просто якесь там місто, а це місто патріотів, це місто героїв. І ми бачимо, що сьогодні з цього міста вийшло дуже багато героїв, які сьогодні воюють, які, на жаль, приїхали додому уже на щиті, на вічний покій. Але вони підтверджують, що наше місто – це не російське місто, а це українське місто.
Також на знак подяки пані Світлана вручила нашим захисникам та батькам загиблих воїнів пам'ятні сувеніри.